Виконання тих ж самих Мінських угод – це є прямий шлях до реінтеграції Донбасу. І е, ситуація дуже проста. Тобто перша передумова цього процесу – це, безумовно, повне звільнення, звільнення, я підкреслюю, території е, окупованої Донецької, Луганської областей від окупантів. Ну, це зрозумілі речі.
Мгм.
Не можна говорити про якісь процеси, да, повернення української влади на цю територію, поки там знаходяться російські військові, російська армія і використовується проти нас російська зброя. Це нонсенс. Це, про це навіть навіть не говорять.
Нету русской армии, нету.
Да. Тобто вивод, тому процес дуже простий. Да. Перший вивод, повний вивод російської армії, російських всіх військових, найманців, в тому числі контрактників, в тому числі не тільки генералітету, але і тих солдатів, які за гроші готові вбивати. Другий етап – це перекриття кордону. Повний контроль України над всім кордоном вздовж нашої території. Для чого це необхідно? Для того, щоб не було, знаєте, цієї повзучої провокативної формули, яку нав'язувала нам Росія на самому початку окупації, коли під там виглядом гуманітарних конвоїв, якоїсь іншої допомоги, де просто заходила військова техніка, танки тощо.
Мгм.
І коли, ви пам'ятаєте, рік тому було таке активне військове протистояння, була війна, ми б вже давно її закрили, цю війну. Але уявіть собі, коли воюєш з ворогом, чисельність якого не обмежена.
Непонятно для тебя, и которая все время пополняется.
Коли воюєш з ворогом, у кого кількість зброї оцінити неможливо. Вона постійно збільшується і збільшується.
Александр Ильич,
І я завершу. Да, тому без перекриття кордону ми постійно будемо мати, скажімо так, систему відновлення цієї військової провокації з боку Російської Федерації. Після цього відновлення влади, української влади, українського закону, української конституції на цій території. І от з цього моменту починається процес реінтеграції.
реинтеграция полноценная.
Да.